Українці створюють нові нацистські батальйони. Гелікоптер з керівництвом М В С збили Збройні сили України. А військовим замість зарплати виплачують ваучери. Полонених, які повернулися додому, чекає в'язниця чи передова. Ну і кожному українцю світить тюрма за спілкування російською мовою навіть в себе на кухні. Такі абсурдні повідомлення ширила цього тижня російська пропаганда в інформаційному просторі на болотах і в світі. Це програма «FakeNews», я Вікторія Петренко, і зараз ми будемо розвінчувати вигадки російської пропаганди. Україна створює нові вісім добровольчих батальйонів під загальною назвою «Гвардія наступу». За повідомленням російського видання «Політнавігатор», в Києві створюються нові нацистські бойові підрозділи. А сайт воєнної образування стверджує, що ці батальйони створюються для на випадок будь-яких внутрішніх конфліктів в українській еліті.
Щоправда, не дуже зрозуміло, навіщо знадобилося створення поліцейських формувань за наявності З С У. Більше це схоже створення воєнізованих формувань у системі М В С на випадок будь-яких внутрішніх конфліктів в українській еліті. Інакше не дуже зрозуміло, ніби поліцейські загони будуть більш ефективнішими, ніж формування регулярних збройних сил, десантно-штурмові, механізовані чи мотопіхотні бригади.
Але такі повідомлення – маніпуляція та фальсифікація. Тема нацизму в Україні – один з найпоширеніших наративів російської пропаганди. Починаючи з дві тисячі чотирнадцятого року, вони неонацистами називали лише бійців полку «Азов». Хоча жодних аргументів та доказів, чому такі бригади є нацистськими або націоналістичними, агітпром не надавав.
Мы себя считаем правопреемниками борьбы ОУН и УПА. У них был девиз э, «Свобода народу, свобода человеку». Они боролись и против оккупантов из Третьего рейха, и против оккупантов из э, Советского Союза.
В Україні справді оголосили про формування штурмових бригад, але до нацизму вони не мають жодного стосунку. «Гвардія наступу» – проєкт Міністерства внутрішніх справ України. Такі бригади належатимуть до Національної гвардії, Національної поліції та Державної прикордонної служби України і покликані посилити ці відомства під час наступу.
Щоб в нас були підрозділи, які можуть як і підтримувати ті підрозділи, які зараз знаходяться на фронті, для того, щоб у нас був резерв відповідний, і для того, щоб у разі необхідності були в нас ударні угрупування, штурмові бригади, які можуть піти в контрнаступ, здійснити певні ударні дії, ударно-штурмові дії. Саме зараз для цього і виконується ця задача, тобто ми намагаємося сформувати бригади.
Такі підрозділи не формуватимуться з нуля, їх створюють на базі військових частин із бойовим досвідом, які пройшли багато успішних операцій. Новобранці пройдуть підготовку під керівництвом досвідчених офіцерів та інструкторів. У М В С повідомили, що за перший день набору до них вже звернулися тисячі добровольців. Наголос робиться на об'єднанні мотивованих громадян, які звільнятимуть тимчасово окуповані території України. Російські телеграм-канали та фейсбук-пабліки оприлюднили інформацію про причетність українських військових до катастрофи у Броварах. Зокрема, вони оприлюднили лист на ім'я головнокомандувача З С У Валерія Залужного, в якому йдеться, що гелікоптер з керівництвом Ем Ве Ес України в Броварах було збито українською Пе Зе Ер Ка «Ігла».
Розповідаю, що у ході роботи комплексної комісії Генпрокуратури, Національної поліції і Ес Бе У виявлено факти, що вказують на знищення літального апарату із застосування Пе Зе Ер Ка «Ігла», ймовірно, силами зенітно-ракетного відділення дев'яносто шостої зенітної ракетної бригади повітряного командування «Центр» Зе Се У.
В коментарях до цього листа автори дописів зазначають, що, на їх думку, збитий гвинтокрил – це результат внутрішньополітичної боротьби в керівництві України.
З Пе Зе Ер Ка у центрі міста стріляти можуть лише свої. Це або робота українського підпілля, або внутрішня підкилимна метушня. Тож російський слід українська сторона вже відкинула остаточно. Разом з нею варто прибрати і нікчемну версію про помилку пілота. Залишається ще версія з причетністю Авакова, яка, судячи з обшуків у його будинку, зараз відпрацьовується набагато активніше.
Однак цей лист – підробка. На це вказують ряд граматичних помилок в тексті листа. Зокрема, і російська літера «и» в шапці листа в назві відомства – Міністерство оборони України. Також цей лист ніби підписаний командуючим повітряним командуванням «Центр» генерал-лейтенантом Анатолієм Миколайовичем Кривоножко. Відтак його ініціали мають бути А М, однак на листі зазначаються ініціали А Н, що відповідає російському Анатолій Ніколаєвич. Також про фейковість цього листа повідомили й на офіційному телеграм-каналі командування повітряних сил З С У. Там заявили, що поширення фейкового документа про причину аварії гелікоптера «Супер Пума» у Броварах – це робота російського ІПСО.
Обережно працює російське ІПСО. У соцмережах та на пропагандистських каналах Кремля оперативно з'явився та розповсюджується фейковий документ щодо причини катастрофи вертольота «Суперпума» в Броварах. Навіть ініціали командувача Пе Ве Ка «Центр» не спромоглися перекласти. Він Анатолій Миколайович. Пора вже вивчити українську.
Наразі слідчі Ес Бе У, які проводять досудове розслідування за фактом падіння гелікоптера у Броварах, розглядають декілька версій трагедії, серед яких порушення правил польоту, технічна несправність гелікоптера, умисні дії щодо знищення транспортного засобу.
Слідчі Служби безпеки України розпочали досудове розслідування за фактом падіння гелікоптера у Броварах Київської області. Наразі розглядаються декілька версій трагедії, серед яких порушення правил польоту, технічна несправність гелікоптера, умисні дії щодо знищення транспортного засобу.
Українським військовослужбовцям замість зарплатні видають ваучери. Такі повідомлення почали з'являтися в російських телеграм-каналах та інтернет-ресурсах. Зокрема, повідомляється, що в Україні закінчуються кошти. Відтак солдатам видають ваучери під майбутні виплати.
В дві тисячі двадцять другому році українська економіка опинилася у глибокій кризі. В В П впав на третину, інфляція перевищила двадцять п'ять відсотків, сім мільйонів людей покинули країну, приблизно половину бюджету, близько сорок мільярдів, забезпечили зовнішні позики, а тепер ще й військовослужбовці України воюють у борг. А ще не факт, що до дві тисячі двадцять шостого року Україна збережеться як держава.
Однак цей ваучер – підробка. Пошук схожого зображення в Google видає інші подібні сертифікати, і порівняння цих документів відразу ж вказує на те, що поширюваний ваучер – фейковий. На обох сертифікатах підпис однаковий, хоча прізвища міністрів різні. Так, на сертифікаті, датованому дві тисячі чотирнадцятим роком, міністром значиться Олександр Шлапак. Він був міністром фінансів двадцять сьомого лютого дві тисячі чотирнадцятого року по друге грудня дві тисячі чотирнадцятого року. А на сертифікаті, який поширює Агітпром, уже вказується прізвище чинного міністра фінансів Сергія Марченка. Та й сам підпис Сергія Марченка не відповідає його справжньому підпису. Отже, автори фейку взяли форму військової облігації, які випускають в Україні у дві тисячі чотирнадцятому році, і за допомогою фоторедактора додали інформацію, що нібито це сертифікат, який видається як оплата за службу в З С У. З першого лютого дві тисячі двадцять третього року в Україні справді змінилися зарплати військовослужбовців, а саме запроваджено новий порядок нарахування доплат військовим.
Скасовується тридцять тисяч для усіх, обґрунтовується це потребою встановити справедливість, щоб ці тридцять тисяч отримували не буквально всі військові, а лише ті, які ризикують життям, перебувають ближче до бойових дій і виконують саме бойові завдання. А також з'явилася виплата п'ятдесят тисяч і, і залишається виплата сто тисяч. Проте більшість військовослужбовців, які е, проходять службу не в районах ведення е, бойових дій, будуть отримувати заробітну плату.
Разом з цим про жодну службу в борг взагалі не йдеться. Як повідомляють урядовці та народні депутати України, в державному бюджеті України на дві тисячі двадцять третій рік передбачені кошти для повної виплати усіх взятих на себе державою зобов'язань.
дев'яносто відсотків це є бюджет військовий, і інша частина – це на медицину, освіту, заробітну плату і соціальну. Тобто інших якихось там статей майже немає. Завжди підтримка сільського господарства з там чотири-п'ять мільярдів на рік.
То з центрального якби, бюджету вона, її в цьому році не буде, тому що ми розуміємо, що якби і потрібні на сільське господарство, але потрібні кошти, щоб виплачувати заробітні плати військовим, в першу чергу, і без затримок. І через те вирішили, як і на комітеті, шукати іноземних спонсорів, фонди, уряди, які б допомогли там по моєму профілю діяльності саме на сільське господарство.
Українських військовополонених після повернення з російського полону в Україну чекає або в'язниця, або нова відправка на фронт. Про це повідомляє низка російських медіа, посилаючись на уповноважену з прав людини Росії Тетяну Москалькову.
Зі звернень родичів військових З С У ми дізнаємося, що після повернення додому з полону українців ставлять перед вибором або тривале позбавлення волі, або знову ризикувати життям заради київських політиків. Часто матері та дружини у своїх листах до мене просять залишити своїх близьких на території Росії, щоб їх знову не гнали воювати.
Насправді інформація, поширена Москальковою, не відповідає дійсності. На українських військовополонених після повернення в Україну не чекає ані в'язниця, ані фронт. Інтернет-видання «StopFake» звернувся до координаційного штабу з питань поводження з військовополоненими з проханням пояснити алгоритм дій з військовополоненими, які повернулися з полону, а також прокоментувати слова самої Москалькової.
Цей процес триває щонайменше два тижні, залежно стану здоров'я звільненого, такий термін може бути значно довшим. У цей час також відновлюються втрачені документи та банківські картки. Звільнені з полону отримують державну допомогу, а також грошове забезпечення, яке виплачувалося на рахунок весь час, доки захисник чи захисниця були у полоні.
Потім, з їхніх слів, звільнений має право на відпустку, після якої спеціальна комісія ухвалить рішення про її чи його можливість служити далі.
Кожен, хто був у полоні після проходження фізичної та психологічної реабілітації, згідно з рекомендаціями лікаря, має право на відпустку з оздоровленням. Після відпустки захисники проходять лікарську комісію на визначення придатності до військової служби.
StopFake також звернувся до громадської організації «Блакитний птах», яка допомагає людям, що пережили полон, та їхнім сім'ям. В них запитали, що на практиці відбувається з людьми, які повернулися з полону. Керівник організації Ганна Мокроусова підтверджує, що насамперед полонені отримують медичну та психологічну допомогу.
Усі, кого повертають під час офіційних обмінів, насамперед проходять за державний рахунок медогляд. Якщо великі обміни, людей направляють до лікарні на всебічне обстеження. Надалі, якщо це військові, їм надається допомога психолога Збройних сил чи Нацгвардії. Після цього вони також мають право, згідно із законом, і багато з них це право використовують, звертатися та просити ще медико-психологічної допомоги, говорить Мокроусова.
Журналісти також уточнили у керівниці організації, чи дійсно сім'ї українських військовополонених висловлювали побоювання, що після звільнення військовий може потрапити до в'язниці чи одразу на фронт. І через це нібито просять не обмінювати їх.
На що Мокроусова відповіла, що таких випадків у її практиці не було.
Я не дуже розумію, яка в'язниця. Ми не у Радянському Союзі. Мені навіть не зрозуміло це питання. Ми маємо закон, який захищає, надає допомогу людям, які пережили цей страшний досвід. У цьому законі точно прописано реабілітацію, грошову допомогу, психологічну допомогу. Точно про в'язницю там нічого немає. Для нас це наші громадяни, за яких ми боролися, повернули та реабілітуємо, резюмує очільниця організації «Блакитний птах».
У свою чергу, координаційний штаб з питань поводження з військовополоненими звертає увагу на те, що рідні військовополонених навпаки бояться, що в Росії погано поводяться з військовополоненими. Слова ж Москалькової в штабі назвали нічим іншим, як класичним прикладом російського ІПСО. Російськомовних в Україні знову притискають. Прокремлівські ЗМІ активно цитують міністра закордонних справ Лаврова, який заявив, що в Україні заборонили міжособистісне спілкування російською мовою, а використання російської в побуті може призвести до кримінального переслідування.
Были решения, которые позволяли налагать административные шрамы, штрафы тем, кто в повседневной жизни, в магазинах, в поликлиниках не использует украинский язык. А вот недавно у них есть какой-то омбудсмен, оказывается, по государственному языку, я не, не помню его фамилии, он выступил с инициативой буквально вчера или позавчера запретить межличностное общение на русском языке. То есть вот муж с женой вдвоем пьют чай на кухне, и какой-нибудь, как у нас раньше, или стукач вполне может потребовать завести на них уголовное дело. Хорошие, хорошие перспективы в этой, в этой верхушке этого режима.
Але всі ці заяви – фейк. В Україні немає жодних утисків російськомовних, а кримінального переслідування українців, які спілкуються у побуті російською мовою, поготів. Закон про забезпечення функціонування української мови як державної, ухвалений Верховною Радою України у квітні дві тисячі дев'ятнадцятого року, не забороняє застосування будь-якої зручної мови у приватному спілкуванні. Документ регламентує застосування української мови як єдинодержавної при здійсненні повноважень органами державної влади та органами місцевого самоврядування, а також в інших публічних сферах суспільного життя. Законом про державну мову не регулюються сфери релігійних обрядів та приватного спілкування. Це прописано окремим пунктом у статті другій закону. Саме тому заява Лаврова про заборону спілкування російською на власній кухні – фейк. Ба більше, в законі російська мова взагалі не згадується і не виділяється в окрему категорію. Йдеться виключно про державну українську мову. Не існує заборон на російську мову і в інших законах та нормативних актах України. Слід особисто наголосити, що жодної кримінальної відповідальності за порушення окремих статей закону про державну мову не передбачено.
Недотримання положень документа регулюється виключно адміністративно. У статтях сто вісімдесят вісім п'ятдесят два та сто вісімдесят вісім п'ятдесят три Кодексу України про адміністративні правопорушення прописано, що у разі порушення закону про державну мову застосовуються санкції у вигляді штрафу від ста до семисот неоподаткованих мінімум доходів громадян, залежно від виду порушення, або ж взагалі виноситься попередження, якщо порушення скоєно вперше. У статтях кодексу немає жодної згадки про кримінальну відповідальність за порушення норм закону. Також не йдеться про адміністративну відповідальність за спілкування російською мовою в побуті. Подібні заяви російського керівництва – яскравий приклад просування напрацьованих Кремлем наративів про утиски російськомовних в Україні. Прикриваючись абсолютно ідентичними заявами, у дві тисячі чотирнадцятому році Росія розпочала військову політичну агресію проти українців, а у дві тисячі двадцять другому році розширила її до повномасштабної війни проти України. В Україні електрику для шкіл і дитсадків віддали елітним курортам. Таку інформацію поширюють на російських сайтах.
Електрику, виділену для шкіл та інших навчальних закладів Закарпатської області України, переспрямували на підтримку роботи гірськолижних курортів. Військовослужбовці української армії масово звертаються до регіональної влади, повідомляючи, що їх рідні сплять без світла та тепла, тоді як на гірськолижному курорті Закарпаття стабілізаційні та екстрені відключення електрики не поширюються.
Насправді ця інформація є маніпуляцією. На українському сайті «Закарпатпост» двадцять дев'ятого січня з'явилась коротка стаття про те, що в деяких населених пунктах Хустського району, де розташовані бази відпочинку, вчора і сьогодні було безперебійне електропостачання, в той час, коли в інших містах і селах світло подавали за графіком. Видання «Закарпатпост» при цьому цитує публікацію в Мета на сторінці голови Закарпатської обласної адміністрації Віктора Микити.
Інформація підтвердилася, вжито невідкладних заходів щодо відновлення електропостачання в межах діючого графіку. Завтра на засіданні Ради оборони області заслухаємо щодо цієї ситуації представників ПРАТ «Закарпаттяобленерго», після чого будуть вжиті і відповідні заходи реагування.
При цьому чиновник нічого не говорив про те, що електрику для шкіл і дитсадків віддали елітним курортам, як про це пишуть російські ЗМІ. Очевидно, що в населених пунктах, про які згадує Микита, теж є школи та дитячі садки. Крім того, у коментарях під публікацією голови Закарпатської ОДА Умета жителі міста Хуст пишуть про те, що у місті є вулиці, де жодного разу не відключали електропостачання, а на інших вулицях протягом доби світло є в середньому дві-чотири години. Така ситуація з електропостачанням буває досить часто і залежить від проходження ліній електропередач, а не від точкового розташування баз відпочинку та готелів. Важливо також зауважити, що ситуація з електропостачанням у Закарпатській області досить складна. Про це пише сам Віктор Микита.
Всім регіонам ділять ліміти відповідно до різних чинників. При цьому майже кожна область має великі виробничі потужності внаслідок оптимізації споживання електроенергії, на яких можна давати людям більше світла в оселі. На жаль, Закарпаття за роки незалежності не змогло створити такі виробництва, тож будемо розглядати можливість оптимізувати споживання електроенергії, зокрема у великих супермаркетах та інших об'єктах, котрі, за інформацією ПРАТ Закарпаттяобленерго, мають підключення до декількох мереж, через що споживають електрику безперебійно.
Вже не вперше росіяни намагаються посварити українців на темі світла. Мовляв, хтось багато годин сидить без електрики, а інші ні в чому собі не відмовляють. Але не, шановні росіяни, нічого у вас не вийде. Проблеми із електропостачанням не збільшують ненависті між нами, вони тільки збільшують ненависть до вас. Отакі от рашисти ладні на видумки, фантазують так, що ні на яку голову не налазить. Ми ж закликаємо вас підтримувати інформаційну гігієну і не вестись на гачок російської пропаганди. Натомість довіряти інформації лише з офіційних джерел. Разом до перемоги. З вами була Вікторія Петренко. Побачимося.